Наших дітей микають по всьому району. Коли в нас вдома прекрасна школа є з світлими великими класами.
У Драбівцях Золотоніського району зібралися батьки школярів. Причина – відсутність укриття, яке громаді обіцяли добудувати до початку жовтня.
В червні воно почало будуватися, були попередні сроки, що першого жовтня. Місяць ми побудемо на дистанційці, першого жовтня. Ну, роботи завершилися, залили, вистойка малася бути три тижні. Ну, пройшло вже не три тижні, а швидше. Почали ж люди сполох бити, що куди ж нам щось з дітьми робити.
Поки немає укриття, діти не можуть відвідувати школу. Усього у Драбівцях більше сотні учнів. Більшість поки що на дистанційному.
Отже, Європа поділяється на чотири субрегіони: це західна, східна, північна та південна.
Молодша школа та випускний клас їздять навчатися до сусідніх сіл. Батьки скаржаться, дітям доводиться рано вставати на автобус і пізніше повертатися. Пані Людмила, наприклад, опікується дитячим будинком сімейного типу. Вдома семеро школярів. Двоє з них мають особливі освітні потреби.
У нас шість часов підйом, тому що їх треба покормити перед дорогою. Перше, ну, маленька дівчинка у нас перший клас пішла, і починаючи там сьомий клас, восьмий двоє ходить, у десятий двоє і одинадцятий клас.
Чоловік у мене служить, я, в мене робота без вихідних, у мене один день субота вихідний. У мене діти самостійно вдома.
Артем певний час їздив навчатися в сусіднє село, але зізнається, хотів би відвідувати рідну школу.
Тут були гуртки всякі, я міг займатися додатково з учителем. Тут був великий клас і роздягальна була, а там маленькі класи і не було роздягальні.
Від початку повномасштабного вторгнення батьки та шкільний колектив шукали можливості навчатися у своєму селі. Спочатку звели укриття із габіонів, але офіційні вимоги до захисних споруд постійно змінювалися.
Приїхали ті ж самі ДСНСники, які дозволили. Е, Через три місяці приїхали, хто вам дозволив, давайте виносите. Е, Второй раз переробили крас- клас е, трудовий на укриття. Ті ж самі приїхали, затвердили, через три місяці не можна так.
На підземне найпростіше укриття для учнів Драбівецького ен ве ка держава відвела майже п'ять мільйонів гривень. Вже після проведення тендеру доводилося змінювати підрядника. Мільйон триста тисяч уже витратили, але нині виявили неточності у документації. Поки фахівці не перероблять проект, будівельники продовжити роботи не можуть.
Там неправильно зроблена гідроізоляція, неправильне перекриття, що в і розбіжності між проектом і кошторисом.
Директорка школи Галина Охріменко каже, у Драбівцях є всі умови для навчання, немає тільки укриття, тому поки що мусять визначитися із формою навчання для дітей.
З цього понеділка учні перших-четвертих класів навчаються очно в Подільській гімназії. Зараз, як будемо навчатися решта класів, ну, це потрібно вислухати думку батьків.
Поки немає належного укриття, пустує і дитячий садок у Драбівцях.
Для виховання і розвитку дитини в нас створені всі умови. І кухня, і спальня, і навчальний процес повністю відлагоджений, і ігрова діяльність. Усе є тільки для того, щоб дітки наші навчалися і ходили до садочку.
Врешті до Драбівців прибув заступник Черкаської обладміністрації Олександр Шамрай. Залучивши керівництво Новодмитрівської громади і районних чиновників, намагався розібратися у ситуації, попросив вплинути на проєктантів і пообіцяв узяти ситуацію на особистий контроль.
Одна школа на всю область залишилась чомусь дистанційно. В умовах того, що минулий рік вона не була дистанційна, була на змішаній формі. Така маленька школа, але такі великі результати мала. І другі місця, і треті, і перві, у МАН, в олімпіадах і багато чому. Через три тижні приїду ще раз, подивлюсь, чи вже приступили.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.